Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про важливість написання буковки С, саме ось цього верхнього гачечка. Коли дитина бере ручечку, олівець і буковку С пише, не дописуючи ось цей верхній гачечок. В такому разі наша буковка С схожа на І. Окрім того, важливість цього гачечка, вона і в математиці прослідковується, коли ми пишемо цифру 6. Коли діти не дописують цей гачечок, виходить знак м'якшення або якась інша закарлючка. Отже, всі круглі букви починаються саме з цього гачечка, що ми ставимо, ведемо вгору, вниз і заокруглюємо. Щоб не було схожа наша буква А на букву И. Коли дитина не дописує, у нас виходить проміжок зверху і зовсім не схожа на А, де є гачечок вгору, вгору і вниз. Або коли не повний, тоді дитині потрібно постійно дописувати, що теж виглядає неохайно. Також буква О, якщо її писати, вона тоді стає схожа на англійську букву В, або буква Б теж в нас виходить з проміжком, а нам потрібно, щоб буква Б була заокруглена. Буква Д стає схожа на букву У. Якщо не зробити ось цього гачечка, то схожа на букву У. Отже, дуже важливо, щоб ось цей гачечок був відпрацьований. У нас дуже багато буковок є з цим гачечком. С, Х, що має в дві сторони, Ф, О, Ж, Є, Д маленька. Навіть в букви Я ось цей гачечок важливий в написанні. А маленька, Ю і Б. Отже, перш за все з дітьми відпрацьовуємо гачечок вгору, вниз. Наступним завданням вгору, вниз і внизу заокруглюємо. З правого боку вгору, вниз переходимо в О. Де починали праворуч, там і закінчуємо букву О. Щоб буква О потім перейшла у правильну букву А, в букву Д, в букву Б, в букву Ф. І щоб всі наші заокруглення мали закінчений вигляд.
Отже, з чого ми починаємо писати? Перше, що ми дитині пояснюємо, що у нас є широкий рядочок, вузенький. Саме робочий рядочок є вузеньким. Потім знов два широких. Ми їх пропускаємо. Починаємо ми з паличок від верхньої робочої лінії похила до нижньої робочої лінії. Ось у нас є похилі лінії. Всі букви, цифри у нас при письмі є похилими. Зверху донизу пишемо похилі. Після того, як дитина відпрацювала похилі палички, ми робимо палички з гачечком внизу. Зверху донизу паличка з гачечком. Зверху донизу паличка похила з гачечком. Відпрацювали. Працюємо на другому рядочку, де наша паличка з гачечком переходить в букву І. Відпрацьовуємо написання букви І. І ось тепер дуже важливо відпрацювати верхні гачечки, де ставиться нижче лінії і ведеться вгору саме ось цей гачечок на великій і на маленькій букві. Якщо дитині тяжко одразу в маленькій робити, в маленькому нашому робочому рядочку, ми можемо почати з великої букви С, де ми ставимо нижче верхньої допоміжної, ведемо вгору, опускаємося до нижньої робочої і заокруглюємо. Відпрацьовуємо верхній гачечок і нижній гачечок. Наші букви овальні, не круглі. Тоді переходимо на маленьку букву С, де відпрацьовуємо верхній гачечок вже в нашому маленькому вузенькому рядочку. Після букви С ми відпрацьовуємо велику і маленьку букви О, щоб в нас знову ж з правого боку починалося написання букви О. Вівся гачечок вгору, вниз, заокруглюємо і повертаємося на те місце, де починали. Відпрацювали велику букву О, переходимо до маленької. Ставимо вгору, вниз, заокруглюємо. Відпрацювали. Наступна буква О зі з'єднувальною паличкою. О і виводимо з'єднувальну паличку. Після цього ми вже переходимо на нашу круглу букву А, маленьку. Вгору, вниз. В нас вже є гачечок, тому наша паличка з гачечком букви А вже буде чітко виставлена, щоб було правильне написання букви А. І далі ми відпрацьовуємо всі круглі буковки, де в нас є гачечки праві і ліві, букви F, H, U, B. Це дуже важлива буковка Б, щоб знов був вгору гачечок. Там, де починали, проходила верхня лінія і заокруглювали. Буква Я ось тут дуже малесенький, тому починаємо з великої. І ось тут, ось верхній наш гачечок і на букву Я. Після цього вже йде маленький гачечок.
На маленькому кружечку буква Д, де в нас є вгору, вниз, і так як буква А, але переходимо на хвостик. І буква Є, так як і буковка С, але з паличкою посерединці. Останнім часом між школою і садочком виникає конфлікт в тому, що в садочку або вдома батьки неправильно вчать дітей писати. Тому педагоги, вчителя саме школи, просять не вчити до школи писати. Але в школі не встигають подати правильну техніку написання. Тому є багато зошитів і різних роздруківок, де правильно написати. І перед тим, як писати, починати вчити дитину, потрібно подивитися саме правильність написання письма. Отже, що в садочку, що в домашніх умовах. Спочатку батьки мають подивитися, як правильно пишеться буква та чи інша, а лише потім уже починати вчити. Ми в нашому центрі розвитку дітей вчимо написання букв саме так, як потрібно вчити в школі. Це полегшує і з'єднання. Наприклад, буковка О, якщо буде вестися правильно, то в неї йде з'єднання, далі хвостик для з'єднання. Про це батьки не знають. Вони починають писати ось так, потім піднімають руку, виставляють гачечок або взагалі хвостиків не додають і з'єднують неправильно буковки. Тому дуже важливо знати техніку правильності написання букв.